У Харкові російська окупаційна армія завдала удару по шкільному стадіону, на якому грали діти. Під обстрілом восьмого травня був спальний район міста, дев'ятиповерхівки, школа та садок. Свідком вибуху став Сергій.
Був на балконі. Потім пролунав потужний вибух, і все. Потім я вибіг до під'їзду, почало сипатися скло, і зі стадіону волали про допомогу. Ну, то все.
Троє хлопчиків чотирнадцяти-п'ятнадцяти років у реанімації після кількох операцій. За словами очевидців, вони збиралися йти з футбольного поля.
Три дитини дві тисячі дев'ятого року народження, які навчаються в цій же школі, е, вийшли серед дня погуляти в футбол, тому що в домі б- не було, було відсутня електроенергія. В цей час прильот. З трьох дітей два тяжкі, в тяжкому стані. О, будемо сподіватися, всі ми будемо сподіватися, що вони залишаться живими. У одного констатована травматична ампутація кінцівки, крім того, пошкодження легень і а, влучання а, в голову.
У восьмирічної дівчинки через вибух закрита черепно-мозкова травма. Трьом постраждалим дорослим медичну допомогу надали на місці.
Дуже перелякані і дуже переживаємо, як дізналися про діток. Фу, а так, я не можу нічого сказати, вибачте.
Криміналісти встановлюють, яким саме снарядом били по Харкову. Тривога перед обстрілом не спрацювала.
Момент вибуху повітряної тривоги не було, оскільки не було зафіксовано е, саме на радарах повітряних цілей, які б летіли там на місто чи на область. Але е, хочу зауважити, що є велика кількість типів ракет у Р Ф, які летять на наднизьких висотах, і не всі типи ракет вони видні на радарах протиповітряної оборони. Зараз відкрито кримінальне провадження саме для перевірки обставин, що це за тип ракети, і частини будуть направлені на експертизу для проведення відповідних експертиз і встановлення е, типу цього озброєння.
Протягом травня Харків перебуває під інтенсивним обстрілом окупаційних військ. Удари завдавалися безпілотниками, ракетами та авіацією. Одна людина загинула, близько трьох десятків цивільних були поранені.